Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Запрошуємо всіх придбати собі тракторця, сільськогосподарське обладнання. Тракторці всі в наявності, з кабінами, без кабіни, п'ятдесятки, сороковки, соліси, двадцять четвірки, на широкій. Зараз тестують Оріона чотириста четвертого, чотириста четвертий Донфен, двісті сорок четвертий Донфен. Всі трактори в наявності, будь ласка, запрошуємо. Х Т, ремінні, трьохциліндрові шифінги, Оріони, Р Д, вузька, широка. Все в наявності. Навісне обладнання також все знаходиться на складі. Будь ласка, запрошуємо. Ось вибрали собі чотириста четвертого Оріончика Р Д. Тут уже зашито вся повністю толом. Отакий тракторець виходить на,
Ні, я антифриз. Ні, я антифриз зразу зняти. У мене є антифриз.
до свого власника. Дякую.